Очевидно, що зараз це все виглядає дуже непривабливо і незатишно. Безпосередньо від фасаду я ніде не бачу пониженого хідника. От подивіться, скільки би тут могло бути зелені, столиків, літніх майданчиків. А зараз що ми маємо? Маємо дуже гарно розкреслену парковку.
Зйомку робити заборонено.
Привіт, мене звати Юліан Чаплінський. Цей випуск я хочу присвятити рітейлу у Львові, тому що кілька днів тому наші мережі сколихнула новина про те, що відкрився новий торговий центр «Спартак» на розі вулиць Замарстинівської і Мазепи. Так як я колись проєктував торгові центри і був дотичний до таких проєктів, як Forum Lviv, я би хотів порівняти, власне, не так дизайн і архітектуру, як, власне, урбаністику і як ці речі працюють з містом і з вулицею. Фактично головний потік пішоходів населеного району вулиці Мазепи рухається, власне, з цієї сторони. І з цього боку мав би бути найвиграшніший ракурс, напевно, на архітектуру цього комплексу. Хто буде сидіти на цих пластмасових кріслах, мені важко уявити і дивитися на припаркований автомобіль. Зараз тут вільно ще центр почав тільки свою роботу, але ми бачимо, що отут в даному випадку ті крісла дивляться прямо на паркувальне місце. І от тупікові два заїзди, де автомобілі мають сюди заїхати. Напевно, логіка така, що вони мають тут загрузити, напевно, товари, які вони, які люди купили, і тоді їхати. Але мене просто, чесно кажучи, просто як пішохода принижує оцей, оця відстань для пішохода та ще й похилений фасад. Ні один торговий центр не має такого маленького public space. Тобто ми з дверей виходимо відразу на бетонну парковку. І вся ця площа, я вважаю, що вона заслуговувала би мати хоча б в ядках дерева. Хоча б в ядках. Звичайно, газові служби завжди роблять нам хорошу послугу в архітектурі. На головному ракурсі з вулиці Замарстинівської у нас стоїть Г Р П. Все прекрасно. Отже, а тепер давайте подивимося, як себе ведуть пішоходи, чи повинні вести.
От іде пішохід. Він не пішов на хідник, він пішов через дорогу. Я просто хочу себе уявити на місці людини, яка буде з вулиці Мазепи безперешкодно повинна заїхати на візку, заїхати в цей торговий комплекс. Отже, з сторони Мазепи, так як я показував, є тільки пандус для автомобілів. Очевидно, що людина повинна об'їхати по якомусь безпечному хіднику. Давайте подивимося, що ми можемо це зробити. Може, тут знову стоять, ну, ще не замонтовані, але, очевидно, будуть шлагбауми. Тобто безпосередньо від фасаду я ніде не бачу пониженого хідника. Тобто от є пішохідний перехід. Так, все правильно. Там людина на візку повинна з вулиці Мазепи проїхати весь оцей хідничок, де, я сподіваюся, буде газон навколо, бо я бачу, хлопці працюють, вже на Пасху мало би щось тут позеленіти. І ось цей візочок повинен приїхати ось сюди. Прекрасно. Просто прекрасно. Тобто, фактично, інклюзивного доступу, крім ліфта з паркінгу, не існує. Але очевидно, що просто, якщо мешканець району, йому не потрібно їхати на машині, він хоче просто прийти сюди, він повинен зробити отаке коло, чи півколо, прийти до того переходу, в створ якого ще тут опинився стовпчик ліхтаря, і хтось йому поможе, тому що українці – це сердечний народ, йому поможуть піднятися на цей бордюр, причому бордюри якось радикально високі. Я не можу зрозуміти, до чого, від, від кого це є захист. І тоді, аж тепер, він тоді може поїхати далі. Зверніть увагу, що на половині цієї площі, давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять автомобілів там і раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шістнадцять автомобілів. От подивіться, скільки би тут могло бути зелені, столиків, літніх майданчиків. Як би тут могла бути таке місце туси, так? А зараз що ми маємо? Ми маємо дуже гарно розкреслену парковку. Чудесно. Виглядає, що трошки фасадники дали в штангу з своїми конструктивами. Або занизько підлога, або зависоко фасад, або не стало матеріалу, або не стало рук, або розуму. Не знаю, щось, щось одне. І знову ми бачимо сірі пластмасові сидушки на бетонних блоках. Ну, я дуже люблю архітектурний бетон, коли він зроблений добре. Тут він виглядає, чесно кажучи, просто жалюгідно. Краще би готові бетонні блоки поклали. Мені шкода цих людей, цих дітей, які їдять свої бургери.
Тому що це так не робиться, звичайно.
Так, скажіть, будь ласка, звідки ви і чого ви знімаєте? Заборонено знімати, будь ласка.
Яким закон, яким законом заборонено?
Як законом?
Яким законом?
Для нас адміністрація повідомила, що зйомку робити заборонено.
Ну що, просторові якості торгових центрів завжди е, відрізняються атрактивністю, кількістю великою різних кольорів, різних фактур. Е, в даному випадку тут я бачу об'єднаний інтер'єр, скажімо, такою плиткою чорною. Е, звичайно, відчуття необжитості. За кілька днів, очевидно, що не могли тут обжити люди. Е, ті всі магазини відкритися одночасно. Отже, стандартно в кінці першого поверху є магазин техніки, є продуктовий супермаркет Сільпо. Сільпо має хороший зараз формат дизайну інтер'єру, як на мене, місце для багатьох острівців продуктових і інших товарів. Тому, в принципі, технологічно перший поверх виглядає пристойним. Що мене напружує? Напружує мене оця чорна плитка, яка е, прослідковується по всьому інтер'єру. І кольори, які активні, ми бачимо на стелі і на колонах, бірюза і цей рожевий, вони насправді не переконливі. Тобто вони не підтримані якимись атрактивними меблями, можливо, якимись десь в плитці. Ну, крім того, в торгових центрах бажано ставити якісь, якусь зелень, якісь, скажімо, вазони великі з лавками. Тобто в пасажі торговому немає цих речей. Тобто тут поставили буквально такі лавки, де поєднується е, дерево, скажімо, з пластиком. Але так як немає ніякої зелені, то очевидно, що зараз це все виглядає дуже непривабливо і незатишно. Бачимо багато молодих сімей з колясками, з дітьми. І це очевидно, тому що в такому районі, де немає розваг, такий об'єкт відразу має приваблювати увагу. У мене викликає подив ці перила, тому що ті перила живуть своїм життям. Ці чорні ребра жорсткості, скажімо, дуже дизайнерськи претензійні, але ніде не підтримані жодними іншими інтер'єрними елементами. Ну і цей акцент з люстр форми срібних гір. Я думаю, що це трошки, трошечки воно виглядає дивно. Отже, площа поверху не є надто велика. Поїхали на другий поверх.
Отже, кожний торговий центр має мати фудкорт. Тут він сформований під ліхтарем. Мене, чесно кажучи, вражає те, що він повністю сірий. Сірі стіни, знов-таки чорна цегла, ну чи плитка під цеглу, чорна е- окантовка, сіра підлога керамічна, яка виглядає як просто стяжка бетонна. І навіть дитячий айленд є з чорно-біло-сірою плиткою. Світлові ліхтарі, які дають друге світло, в торгових центрах є дуже важливі, хоча не є основним, скажімо, елементом. Але в даному випадку у мене викликає цей світловий ліхтар дуже великий подив, тому що ромбовидна конструкція скла дає, звичайно, свою атрактивність, але вона ніде не підтримана в інтер'єрі. Я ніде не бачу форм ромбовидних в інтер'єрі. Але найжахливіше в тому випадку у мене виглядає, як ми бачимо фасад того другого поверху над атріумом, і цей е, просто металевий фасад, який має таку форму промислового характеру, він видимий звідси. І е, атріумні прийоми завжди класні, коли інтер'єрний матеріал стін збігається з екстер'єрним. І тут ми бачимо білу гіпсокартонну стіну, яка переходить в просто сендвіч металопрофіля. Ця зона взагалі не освоєна, це зона кінотеатру, мультиплекс. Вони мають скромну, хорошу, як на мене, якісну касу. І далі ми бачимо, що тут ще життя не вирує, тому що, тому що ще тільки відкрився комплекс. Ну і, звичайно, пригнічують такі моменти, як цей дріт, який висить, навіть він не один, він тут не одинокий. Це єдиний простір, який обіцяє стати цікавішим. Тут є такі консольні ділянки в два поверха. Цей атріум, але, чесно кажучи, куди він дивиться, то ті атріумні елементи дивляться просто в глуху стіну, де звисають оці дроти. Трошки дивне рішення, як на мене. Ну, моя думка про цей торговий центр насправді не може бути сформована до кінця, тому що він явно не готовий. Немає другої черги, але то, що мені очевидно, і то, що вже навряд чи буде змінено, те, що генеральний, скажімо, план цього, цієї ділянки є вирішений абсолютно не урбаністично. Він вирішений виключно для автомобілів і, чесно кажучи, для мешканців вулиці Мазепи, які будуть основним експлуататором цього комплексу, мені здається, що ставлення до них є, власне, швидше негативне, ніж позитивне.
Про фасад, скажімо, я, ну, я мав надії на, на кращий фасад, тому що він мав виглядати отак, як був поданий, ну, по крайній мірі, щось би мало нагадувати, коли ми видавали містобудівні умови і обмеження, нам подавали такий фасад. І ми бачимо абсолютно щось інакше, річ, яка дійсно має промисловий характер. Таких об'єктів багато десь на об'їзних великих міст в Польщі, якісь заводи, виробництва. І біля них трошечки скла, там якесь бюро для власників, бухгалтерів і менеджменту. В даному випадку на такому лобному місці, яке би мало бути емблемою цього району, все-таки фасад виглядає дуже скромно і, чесно кажучи, надто бюджетно. Тобто мені, мені не вистачає цих речей. Взагалі, рітейлівська архітектура, вона завжди намагається бути дуже атрактивною, ділити фасади, так як ці торгові моли забирають дуже багато місця, то їхні фасади парцелюють на такі частини, як ви бачите, наприклад, тут в Лейпцигу або в Варшаві фантастичний центр Злоти Тераси. І вони, власне, ділять фасади на такі частинки, які нагадують звиклі, скажімо, пропорції будинку або якоїсь квартальної забудови. В даному випадку просто зашито білим профнастилом з і чомусь підкреслені ще ті вікна, бійнички, підкреслені чорним, чорними відкосами. А зараз ми під'їдемо до е, торгового центру «Forum Lviv», де мені, моїй команді доводилося співпрацювати з іспанським дизайнером по інтер'єрах. Мушу сказати, що направду приховувати це важко, тому що первинний бюджет, плановий бюджет був значно вищий, раза в три, напевно. Ми дуже розпочали через те, що він знижується, через там курсові валютні моменти, потім були події, які взагалі заставляли задуматися голландських інвесторів, чи варто продовжувати цю історію. Але е, я спробую порівняти ті самі моменти, тобто площа, урбаністика, контекст, вулиця, е, паркінг, е, рух, рух пішоходів, рух автомобілів, і як воно взагалі працює, скажімо, все разом і, власне, в контексті вже історичного ареалу. Такий вузол високої концентрації взагалі активності, тому що тут є двостороння велодоріжка, є е, три потоки в одну, скажімо, сторону автомобілів, є об'єм, який нагадує квартал. Так? І ми бачимо цей квартал зроблений з різних елементів, з різних, скажімо, фасадних вирішень. І що ми маємо, бачимо перед ним? Бачимо площу. І це є насправді велика перевага, тому що по, по розміру ця площа мало чим більша є, ніж та, що перед е, Спартаком. Ми бачимо тут стійки для велосипедів, ми бачимо е, мама, яка, яка з, присипляє дитину, ми бачимо просто молодь, ще фонтан не працює, але тим не менше ледь-ледь тепла, і вже люди сидять, люди вже експлуатують. Є чітко акцентований вхід. Е, і один, і другий. Тобто люди інтуїтивно можуть чітко зрозуміти, як їм іти. І, власне, цей торговий центр, коли були дебати про те, скільки має бути паркомісць, тут є близько вісімсот п'ятдесят, по-моєму, то було багато критики, що як то ми таки дозволили, тут би мало бути дві тисячі паркомісць. Власне, я би настоював, що тут було ще менше паркомісць, тому що пішки звідси до оперного театру є рівно п'ять хвилин. І цей торговий центр є в щільній житловій забудові і біля туристичного центру. Власне кажучи, це місце, яке не повинно бути магнітом автомобілів. І тому, в принципі, я вважаю, що тут не потрібно більшого паркінгу, тут не потрібно, власне, цього магніту, який би приваблював ще і ще машини. Не буду заглиблюватися на інтер'єрах, тому що очевидно, що форум значно дорожчий комплекс, ніж Спартак, з іншим, з іншою локацією і з іншими інвестиціями. Але хочу звернути увагу на те, що тут поєднані дуже різні матеріали в, е, на фасадах і в інтер'єрах. І от ми маємо цей атріум, який значно більший. І ми бачимо прямокутний стіни цього атріуму, відповідно, структура скляного ліхтаря є значно простіша, але в той же час вона є дуже лаконічна і правильна. Ну і ми бачимо, що в торговому пасажі є дерева. Все-таки вони дають хороший масштаб співвідношення, скажімо, до людини і висоти цього атріума. В атріумі є багато різних, скажімо, консолей, виступів, мости, де є острови для сидіння. Тобто фактично дуже атрактивний простір, в якому дуже приємно перебувати і перебувати довгий час. Тут є ліхтар, який має таку ромбовидну форму, подібне щось на те, що ми маємо в Спартаку, але зверніть увагу, що тут воно тримається, ці ребра, які тримають склопакети, вони є несучі, і тому немає тих випадкових ферм, як на Спартаку. І тому форми інтер'єру дуже чисті. Їх є багато, але всі вони тримаються купи. Підлоги в різних просторах тут є також різні.
На оце, на цю пляму, в якій можна впізнати в тих пікселях лева, якщо дивитися з третього або з другого поверху. Навіть був проведений конкурс між молодими дизайнерами. І от ми бачимо ще один атріум. Тут є великий атріум, читабельна структура, знову ж таки, дуже атрактивні ці виступи, хороше співвідношення пропорції. Тому такий простір завжди є наповнений людьми. Він працює і не тільки як транзитний, але, власне, ми бачимо, що люди сидять, відпочивають, їдять і так далі. Мушу признати, що ця шахта ліфтова мала бути в проєкті не червона, а це цегляна з клінкерної цегли. Але, як завжди, під кінець будови бюджет все стає менше і меншим, і тому її помалювали в червоний колір. Ми бачимо таку цікаву аркаду, яка нагадує якісь такі італійські, скажімо, галереї. Звичайно, що це виглядає, в принципі, з точки зору архітектурного як фейк, але, як я казав, винахід американські рітейлові моли і торгові центри – це атрактивні Діснейленди. Тобто, тому вони можуть бути фейкові, вони можуть бути атрактивні і, скажімо, неправдиві по своїх традиціях. Хоча, хто не був в Познані, дуже рекомендую відвідати торговий центр Старий Бровар, тому що там є історія, і весь проект зроблений дуже дорого і, скажімо, з повною відповідністю до історичного, скажімо, призначення і історичних інтер'єрів. Третій рівень, кінотеатр відділений активними кольорами. Дуже чітко зрозуміло, що ми вже в зоні кіно. Багато меблів, меблі різнокольорові, цікаві острови, людям просто приємно тут сидіти. Класний, яскравий, емоційний дизайн входів в кінотеатри. Хоча зроблено просто звичайної фанери. Стійка гардеробу. Отже, фудкорт. Фудкорт форуму. Ми бачимо різнокольорову мозаїчну підлогу з плитки дрібної. Ми бачимо різних кольорів меблі. Попри те, що тут також навколо чорна цегляна плитка. Воно виглядає значно яскравіше, що є столи і білі, і сірі, є жовті острівки для вазонів, є червоні крісла. Це абсолютно різні речі. Крім того, безперечно, перевагою цього фудкорту є все-таки вигляд на е- палац Гната Хоткевича, там за вікном є панорама на площу.
Що є дуже приємно. Також мушу звернути увагу на лаконічність вирішення ліхтаря, на то, як роз'єднані два простори. Один простір з одного матеріалу сірого і другий простір з білими балками і стелями, між якими є світло верхнє, яке падає на відвідувачів. Це дуже приємні і затишні різні режими, скажімо так, використання. Фішкою цього торгового центру є те, що тут є величезна тераса, яка наразі чекає свого відкриття на літній сезон, яка має панораму на високий замок і на дахи львівських кварталів вулиці Куліша і Чорновола. Тобто мені здається, що все-таки оці чисто просторові рішення інтер'єру є, незважаючи на дороговизну, скажімо, матеріалів, вони фантастично мають перевагу над е, молодшим, скажімо, своїм братом Спартаком. Площа біля форуму. Мені здається, що тут є місце для всіх. Люди ходять по пандусу, широкий пандус, розростається зелень. А ми бачимо, що на вулиці не є, скажімо так, аж дуже тепло, але люди вже активно сидять на лавках і відпочивають. Попри те, що, попри, скажімо, дуже напружену транспортну розв'язку тут. Мені здається, що проєктуючи цю річ, була дуже класно зроблено те, що фасади розвернуті таким чином, щоб читались фасади вулиці під дубом. Невдалим рішенням тут, мені здається, і це було в первинному проєкті, є те, що тут є купа тих сходів. Сходи, які виходять на другий поверх, і це мусили помалювати білий колір бордюр для того, щоб воно було читабельно, бо люди просто спотикались. Оце, як на мене, є недолік цієї площі. І ще одним недоліком є отут формування того, для того фонтану так само тих кількох сходинок, які, направду, трошки заважають. Але попри то, скажімо, public space тут є дуже і дуже багато. Транспорт, public space, відпочинок, ландшафт, торгівля і доволі непогана якісна архітектура навколо. Отже, дорогі мої глядачі, як ви бачите, до рітейлу є дуже різні підходи, починаючи від торгових центрів, закінчуючи мафами. Торгівля необхідна в місті, вона свідчить про активність, вона свідчить про купівельну здатність міста і на його населення. Але, власне, акцент я хотів поставити на громадському просторі, що інвестор, який думає, що створив кілька паркомісць додаткових, насправді знищує площу чи вулицю. І дуже шкода, що Вулиця Замарстинівська і Мазепи отримали, власне кажучи, не громадський простір. І я буду дуже рекомендувати при будівництві другої черги того комплексу «Спартак» все-таки наситити зеленню, наситити лавками, наситити місцем, де люди можуть збиратися, як тут. Ми бачимо, що тут люди приходять не тільки по покупку, вони тут приходять відпочивати. І ця площа стала ознакою цього району і таким приємним сквером, скажімо. Тому е, мені цікава ваша думка, що ви думаєте про ці торгові центри. Мені цікава ваша думка, які торгові центри ви взагалі любите у Львові і е, може чогось бракує, може бракує цих площ, а можливо ви не любите ходити в торгові центри. Отже, залишайте свої коментарі під цим блогом, підписуйтесь на канал і не забувайте про дзвіночок, який дасть можливість вам відслідковувати наступні блоги. Дякую, побачимося.